Це коли не хворіти.
Коли ти який?
Здоровий, великий. Щоб бути здоровим, треба купатися, на прогулянку ходити.
А ти що таке робиш із цього, щоб бути здоровий?
Купаюсь, катаюсь на велосипеді влітку, бігаю, гуляю з пісочку. Мамі з папою допомагаю. Я люблю дуже бігати, граюся в різні ігри. Здоров'я – це коли ти здоровий, їсиш полезну піщу, фрукти їсти треба ще, овочі помиті.
Що ти робиш, щоб бути здоровим?
Кожен день купаюсь, бігаю.
На перервах?
Не зовсім.
Ні, а як?
Ну, приходжу з школи, побігаю трохи по хаті. А влітку я їжджу на велосипеді, граюсь у піску. Ще ніколи не їздили до моря.
А хочеш?
Так, дуже хочу, але тато мені не хоче дати гроші, щоб поїхати. Здоров'я – це коли не такого холодного нічого не їсти, воду холодну не пити. І руки в холодній, дуже-дуже холодній воді не можна мити. Тому що захворієш і тоді ніяк не можеш вилікуватися.
Здоров'я.
Це як не хворіти, не пити холодної води, а тільки теплу пити. І треба фізкультурою займатися. Щоб бути здоровим, треба чистити зуби кожного дня і ввечері. Чіпси не можна їсти і сухарики. Фрукти треба їсти.
Це коли здоровий, нічого поганого не їсти, тільки хороше. Мені кажуть, що треба вмиватися, коли їсти, яблуко їсти.
Здоровий, коли купаєшся, спортом займатися, на скакалці скакати.
А ти що робиш, щоб бути здоровим?
На скакалці скакаю, кругом кручу, бігаю.
Здоров'я.
Здоров'я – це що не боліти, щоб зубки чистити, вмиватися, робити спорт, ганяти, робити зарядку.